Служіння. Розділ перший. Учень. Владико, в чому полягає справжній зміст служіння? У тому, щоб служити Творцеві та його творінням заради нього. Чи несе допомога людини, хто, зрештою, лише як черв'як, якусь цінність Господу в турботі про його велику родину? Чи потребує Господь допомоги людини у захисті та збереженні його творінь? Владика. Служіння означає діяльність у духовному житті та природне приниження, викликане любов'ю. Господь, хто є любов, постійно дбає про своє творіння, і його бажання, щоб його творіння, особливо людина, яку він створив за образом і подобою, не були пустими. У піклуванні і збереженні своїх творінь Бог не потребує жодної допомоги, бо Він створив їх такими, щоб без його допомоги вони не зможуть продовжувати жити, бо Він є той, хто надав їм все необхідне, щоб задовольнити їхні бажання. У справжньому служінні іншим є велика користь, яка допомагає самому службовцю, подібно до того, як сталося з тобою в Тибеті. Коли ти перебував під загрозою смерті на страшному холоді, ти побачив людину під снігом, що був при смерті. Ти підійшов до нього і, піднявши на плечі, поніс уперед. Завдяки зусиллям, які ти здійснив, ти виробив тепло в своєму тілі, яке так само передалося його тілу. Таким чином ви обоє врятувалися. Рятуючи його, ти сам урятувався. Це справжній зміст служіння. Ніхто не може жити один без допомоги інших. Якщо хтось отримав допомогу від іншого, але не бажає надати допомогу у відповідь, така невдячна людина не має права чекати допомоги від інших. Поки людина не принесе до служби Господа здібності та можливості, якими Господь наділив його, він не отримає від нього допомогу. Допомогу, що тільки він може дати. Як тільки людина зробить свою частину, Бог завершить справу. Наприклад, відсування каменя могили Лазаря було завданням людини. Для Господа не було потреби застосовувати свої сили для її виконання. Але коли люди відсунули камінь, тоді Господь, хто є я, зробив те, що було людині не під силу. Я дав життя покійному. Навіть після цього для людини була робота розв'язати Лазаря, щоб він повністю звільнився. Так само і до тих, хто мертвий у гріху. Робота моїх послідовників – відсунути надгробок перешкоди та труднощі, але дати їм життя – моя робота. Часто ті, хто отримав духовне життя, все одно залишаються в рабстві їхніх старих звичок та злих суспільств. І завдання моїх дітей є ввести їх в ідеальну свободу, і щоб виконувати таку роботу, вони повинні зберігати пильність серця і душі. Один цар на своєму смертному одрі так заговорив зі своїм вірним слугою. У мене був звичай посилати тебе переді мною щоб повідомити про моє прибуття і зробити приготування для мого прийому. Я вирушаю до країни мертвих. Іди тож і скажи, що я збираюся до них приєднатися. Спочатку вірний слуга не зрозумів, що велів йому владика. Але як тільки він зрозумів, що повинен померти і попередити свого владику в країні мертвих, то вірний слуга без вагань встромив меч собі в серце. Так він увійшов до країни мертвих, щоб чекати там свого володаря. Таким чином, це обов'язок тих, хто служить мені, тому що я є цар царів і Господь господарів. Дії три п'ятнадцять, Об'явлення дев'ятнадцять шістнадцять. Нести благу звістку про спасіння і бути готовими віддати своє життя за мене, хто прийшов на землю заради їхнього спасіння і прийде ще один раз. Об'явлення два десять. Непокірний син одного разу залишив дім батька свого і приєднався до зграї розбійників, і згодом став таким же сміливим і безжальним, як і всі. Батько покликав його слуг і наказав їм іти до свого сина і сказати, що якщо він покається і повернеться додому, то його буде прощено, прийнято до його дому. Але слуги, боячись дикої місцевості та лютих грабіжників, відмовилися йти. Тоді старший брат, який любив його так само сильно, як і батько, подався донести послання про прощення. Але як тільки він увійшов у джунглі, зграя грабіжників напала на нього і смертельно поранила. Молодший брат був членом зграї, і коли він впізнав свого старшого брата, він наповнився горем і докорами совісті. Старшому братові вдалося передати повідомлення про прощення, і тоді, сказавши, що мета його життя виконана і обов'язок любові сповнений, він віддав дух. Жертва старшого брата подіяла на непокірного підлітка так, що він повернувся назад із покаянням до свого батька. І з того дня жив новим життям. Чи не істинно, що мої діти повинні бути готові пожертвувати своїм життям, щоб донести повідомлення про милість тим братам, які збилися зі шляху і зруйновані гріхом, подібно до того, як я віддав моє життя за спасіння всіх? Мої діти – сіль землі, Матвія п'ять тринадцять. Якщо кристали не розчинені, вони не можуть передати свій смак. Так само і з дітьми моїми. Якщо вони не розтоплені вогнем любові і Святим Духом і не стали жертвою живою, вони не зможуть принести жодній душі те духовне та небесне життя, завдяки якому вони зможуть врятуватися. Вони будуть нічим не краще за дружину Лота, яка стала соляним стовпом. Але як заради вас я був розтоплений у Гефсиманському саду, і на хресті я віддав моє життя, щоб врятувати життя людей, бо за життя платять життям, так і ви покликані віддати ваше життя. Так ви принесете смак духовного життя іншим і врятуєте їх від смерті.
Один вбивця, замість того, щоб бути повішеним, був посланий у битву. Там він бився за короля та країну з такою безстрашністю, що, незважаючи на тяжкі поранення, він повернувся переможцем. Після перемоги його привели до суду для повторного вироку. Король, бачачи на його тілі сліди від ран, скасував смертний вирок і не лише пробачив злочин, а й високо нагородив його і прикріпив дошку пошани. Так і ті, хто на моїй стороні бореться на святій війні проти сатани з хоробрістю і впевненістю, що вони зможуть врятувати їхніх братів і сестер, отримають від мене не тільки прощення гріхів, а й Царство Боже. Я дам їм корону і престол. Якова п'ять двадцять, Об'явлення три двадцять один. Подібно до того, як труба, що використовується для передачі чистої води, сама зберігає чистоту через воду, що проходить по ній, так і ті, хто через Святий Дух несе воду життя іншим, і самі очищаються і стають спадкоємцями Царства Божого. Найкращий шлях для віруючого, щоб стати пристосованим для Святого Духа і служіння, бути слухняним небесному голосу і відразу, наскільки це можливо, почати служити. Щоб стати хорошим плавцем, марно отримувати інструкції, але треба зайти у воду і почати гребти. Лише постійною практикою, спочатку у мілких водах, потім у глибоких, плавець може досягти успіху. Так, щоб навчитися рятувати душі тих, хто тоне у темних водах гріха, найкращим способом буде входження в єдину справжню практичну школу божественності, що є союзом зі мною. Дії чотири тринадцять. Є ті, що відмовилися від служіння через думки про відсутність здібностей, бо не пам'ятають, що моя сила вчиняється в немочі. друге Коринтянам дванадцять дев'ять. Залишаються слабкими, бо не працюють і не роблять потрібні вправи. Таким віруючим треба довіритися мені і вирушити рятувати грішників від руйнування.